Привіт! Рада вітати тебе на нашому другому занятті з підготовки до НМТ з української мови. Сьогодні розглядаємо тему більш таку теоретичну, але ці знання нам потрібні для виконання тестів з лексикології і фразеології. Якщо говорити про лексикологію, то саме лексична помилка, вона може бути де, це може бути одне тестове завдання. Якщо ж ми говоримо про фразеологію, то, звичайно, це завдання на відповідність і оцінюється у чимало балів, тобто за кожну правильну відповідність ви отримаєте відповідний бал. Тому тестові завдання нас чекають, як завжди, після нашого відео, яке ви переглянете, але основні моменти, тобто більш такі теоретичні. А що я раджу насамперед з теми фразеології, лексикології, це читати фразеологізми. Насамперед зрозуміти, що фразеологізми – це переносне значення слова. Тобто є відомий фразеологізм «сміятися на кутні». Так? І якщо переносне значення, то сміятися – це плакати. Чому на кутні? Тому що коли дитина плаче, в неї видно кутні зуби, так? Але учень думає, сміятися на кутні – це значить сміятися широко, так, чи відверто. Тому фразеологізми підчитуємо, читаємо словнички, зараз дуже багато різноманітних джерел. Звичайно, всі фразеологізми нереально запам'ятати, але зрозуміти, що це переносне значення, і подумати логічно, тому що у всіх у нас є інтуїція, мовна інтуїція, в українців вона працює дуже добре, ми іноді не знаємо правил, але пишемо слово правильно. Тому ось ці та інші знання сьогодні ми поговоримо. Які завдання можуть бути, я теж розповім. Ну і, відповідно, по самих тестових завданнях ви це побачите, але якісь моменти, пароніми, омоніми, синоніми варто пригадати. Отож, розпочнімо. Що ж таке лексикологія? Це розділ мовознавства, що вивчає словниковий склад мови. Якщо ми говоримо про тестове завдання, то це дійсно може бути тест лексична помилка, лексичне значення слова, те, що слово означає. Іноді у нас слова можуть бути схожі за значенням. І ось пропоную вашій увазі табличку групи слів за значенням, походженням, уживанням. У вас може тестове завдання звучати: у рядочку подані всі багатозначні слова, у рядочку подані однозначні слова. Тож повторимо, що ж це таке. Однозначні слова мають одне лексичне значення. Багатозначні мають декілька лексичних значень. І тут поняття багатозначне слово дуже тісно межує з поняттям прямого і переносного значення. До прикладу, солодкий чай і солодкий сон, крила пісні і крила чайки, дрімає ліс, дрімає бабуся.
Переносне значення – це ще художній засіб, так? Але от дійсно фразеологізм, солодкий сон, переносне значення, ось ці поняття треба розрізняти. Отож, однозначні мають одне лексичне значення, багатозначні мають декілька лексичних значень і вживаються як в прямому, так і в переносному. Це можуть бути голова, урок, земля, поле, йти свіжий. Омоніми. Омоніми – це слова однакові за звучанням, але різні за значенням. Також тест може стосуватися знайти омоніми, до прикладу. Бал – оцінка успішності і бал – танцювальний вечір. Тобто вони однаково пишуться, але мають різні значення. Омоніми ще поділяються на омографи, це коли і омофони, коли в певному, наприклад, є дієслово наказового способу 3, та терти, відтерти, а є число 3. І в певних обставинах вони збігаються і пишуться і звучать однаково, але зовсім різне значення. Далі, синоніми. Синоніми – слова різні за звучанням, близькі за значенням. Впевнена, що синоніми ви знаєте. Можливо, омоніми, пароніми забули, а синоніми ми теж може звучати тест знайти синонім, або знайти український відповідник, це запозичена власна українська лексика, або може бути знайти синонімічні, або ж навпаки антонімічні фразеологізми. В одній колоночці у вас подано фразеологізми, а в іншій також фразеологізми, а вам треба знайти або таке саме за значенням, або протилежне. Так, так само, і так само, або там працювати в поті чола, або бити байдики. Це антонімічні фразеологізми. Для цього нам також потрібні знання з синоніми-антоніми. Власне, українська лексика і запозичена. Тут це стосується більше відповідників. Так, вам можуть дати іншомовне слово якесь, і відповідником в українській мові є слово. І ми можемо теж такого типу побачити. У нас лексика буває за вживанням загальновживана, ту, яку вживається активно в лексиці, професійні слова, терміни, це стосується наук, діалектні слова, неологізми – це нові слова, бо префікс «нео» означає новий. Дуже часто неологізми можуть у нас бути в поезіях, так, в творах. Автори видумують певні свої якісь слова, ну як не нові слова, але, наприклад, яблунево-цвітно. Є слово яблуневий, є цвітний, але якось їх отак поєднали, тому в поезії ми можемо зустріти авторські такі слова. Далі історизми, архаїзми також в тесті можуть бути. Тобто Там у реченні вжито архаїзм, у реченні вжито нейтральну лексику, у реченні вжито діалектизм. Тобто все те, що стосується лексики, це буде одне завдання. Якщо ми говоримо про лексику, лексичне завдання, бо фразеологізм зазвичай буде на відповідність. Тому тут ви маєте бути уважні і повторити ці знання. Історизми – це слова, що вийшли з активного вжитку через зникнення понять, які вони називали. Тобто певний історичний момент – кріпак, волость, нарком, соцзмагання. Архаїзми у нас – це слова, які витіснилися з активного вжитку і мають в українській мові в сучасній інші відповідники. Град – це колись було місто, перст – перстень, так, всі ви знаєте слово перстень. Тому це від слова перст, що раніше означало палець. Ректи – говорити. Нейтральна лексика – це слова, якими користуються всі носії мови в повсякденному житті. І, відповідно, емоційна забарвлена лексика – це у нас можуть бути суфікси, які допомагають нам, еньк, оньк, іньк. Про словотвір сьогодні також поговоримо, тому що тема дуже велика, лексикологія, фразеологія і словотвір, а завдання все одно з цих тем будуть, і це буде одне завдання, яке також вартує балів і вартує нашої уваги з вами, і повторення. Фразеологія, так, вже ми говорили, що є фразеологія, це як розділ мовознавчої науки, що вивчає фразеологізми. А взагалі, що таке фразеологізм? Це стійке словосполучення слів, яке за значенням дорівнює одному слову. Зарубати на носі – запам'ятати. Як кіт наплакав – мало. Розбити глек – посваритися або побити глечики, так? Хочу ще сказати про фразеологізми, забігаючи наперед, що коли фразеологізм у нас виступає в ролі підмета або присудка, вони побили глечики. Пам'ятайте, що фразеологізм є одним членом речення, тобто підмет вони, що зробили, побили присудок, побили не когось, що глечики додаток, а побили глечики в значенні одного слова, посварилися. Якби було речення вони посварилися, було б все добре. Тому запам'ятайте, що фразеологізм або переносне значення, дітям простіше переносне значення, вони розуміють, що це не пряме значення. Він є одним членом речення, тому уважно на це звертайте увагу, щоб не помилитися у визначенні членів речення. Коли у нас буде синтаксис, я про це ще буду наголошувати, тому що ми будемо розглядати з вами складений іменний, складений дієслівний присудок, де два слова, одне слово, чи одне поняття, чи два, і там також будуть свої якісь нюанси. Щодо фразеологізму, ось цей слайд Звертаю вашу увагу, що найчастіше тести стосуються не просто знайти відповідність, тобто що значить цей фразеологізм, а знайти синонімічний або антонімічний. Антонімічний хоч голки збирай, хоч око виколи. Так, дуже багато і навпаки нічого не видно. А синонімічні фразеологізми будуть, до прикладу, п'ятами накивати і дати драпака або дати драла. Так, п'ятами накивати бігти, а винести ноги навпаки, тобто одне й те саме, бо це синоніми. Так? Антоніми навпаки, різне значення. Не лізти за словом у кишеню, літати у небі, дивитися крізь пальці, волосся стає дибким. Це все фразеологізми, це все переносне значення, це все один член речення, якщо нам варто його підкреслити. І для того, щоб, звичайно, всі фразеологізми, знову ж таки, повторюють, що неможливо знати. Але перечитати словничок, він є у довідниках, він є у словник фразеологізмів невеличкий, він є, можливо, у підручниках, які готуєтесь ви до НМТ. І дуже багато додатків різноманітних, які є в вільному доступі, які можна готуватися. Я їх дуже раджу, щоб вони у вас були в телефоні, і приділяти цьому 5-7 хвилин, перечитувати наголоси, перечитувати фразеологізми. Тому що вам здається, що зараз ви їх не запам'ятаєте, а насправді воно може виплисти і ви це згадаєте. Наступна підтема – це словотвір. Зі словотвору у вас буде одне тестове завдання. Воно насправді дуже легке, але чомусь діти на ньому помиляються. Справа в тому, що у нас слово будується з префіксів, коренів, так, є основа слова, як в школі в початкових, є закінчення і є будова слова безпосередньо. І морфеміка, будова слова – це розділ мовознавства, що вивчає значущі частини слова, тобто морфема. Корінь, префікс, суфікс, закінчення. Їх ще називають афікси, але вам для цього інформація не потрібна. В чому заключається саме завдання? Саме завдання такого типу. Наприклад, спільно кореневим до слова око є слова. І починається очний, заочний, окуляри і так далі, і так далі. Тобто і тут треба зрозуміти за сенсом. Або, наприклад, слово ріка. І буде річний, рік. Так, рік і річний. І там, і там може воно в певній формі може писатися однаково. В тестах ви це побачите. Але тут звертаю вашу увагу саме від якого слова воно походить. І у нас є основні джерела походження фразеологізмів. Так, звідки у нас походять ці фразеологізми? Мова народу, усна народна творчість, або з Біблії, або з античної міфології. Так, прислів'я, приказки, крилаті слова і афоризми. Вони дуже є близькими до фразеологізмів, але також Пам'ятайте, що фразеологізми – це переносне значення, а прислів'я, приказки, там більше йде як повчання, щось таке, да, вислів якийсь, який несе певне повчання, певне навчання, афоризми або цитати, відповідно, з відомих людей. Що ще потрібно знати з теми словотвір? Це слова, які не мають закінчення, які незмінні. Теж це може бути в контексті морфології, це може бути в контексті словотвору. Може звучати так: не мають нульове закінчення у всіх словах в рядку, або не мають закінчення, або відмінюються за родами і так далі. Тому закінчення мають усі змінні слова, хоча воно може бути і нульовим. Тобто таким, які не позначаються жодної літери і не має жодного граматичного значення. Наприклад, слово ліс. Ліс – це нульове закінчення. Але якщо у лісі, тут з'являється вже закінчення «і» при певному відмінку. Прочитав минулий час дієслів, також немає закінчення. Але якщо це буде жіночий рід, прочитала, вже тут з'являється закінчення «а». Тобто закінчення ми знаходимо, коли починаємо відмінювати слово. І запам'ятайте, не мають закінчення незмінювані слова. Прислівники. Прислівники не мають закінчення. Тихо, увечері, здалеку – це у нас суфікси. Дієприслівники. Учі, ючі, ачі, ячі, ши, вши. По-перше, ці слова можна дізнатися за цими суфіксами. По-друге, це допомагає нам визначити обставини в реченні, дієприслівниковий зворот і відокремлені обставини. Тому дієприслівники не мають закінчення. Інфінітив. Ну, інфінітив зі школи ми знаємо, що це початкова форма дієслова, або її ще називають незмінна форма дієслова. Вона дійсно відповідає на питання, що робити, що зробити, і має закінчення «ти». І деякі іншомовні слова не змінювані. Знов-таки в тестах зустрічаються, що не мають закінчення слова в рядку, або нульове закінчення у всіх словах в рядку. Тому звертаю вашу увагу саме на ті частини мови і ті моменти, які не мають закінчення абсолютно. Тобто, якщо ми говоримо про село, о – це закінчення, бо при різних відмінкових словах воно буде змінюватись. Сіл, села, так і так далі. А от в слові тихо, знов-таки ця літера О, але тихо – це прислівник. І прислівник, дієприслівник, інфінітив – це ті речі, які є незмінні. І також іншомовні слова.
Далі, завдання зі словотвору може стосуватися, чи однаковий суфікс в усіх словах рядка, чи однакове значення має той суфікс. Наприклад, в слові історик і ключик. Ми бачимо і там, і там ик. Але чи однакове значення має цей суфікс ик? Ключик, ик – це суфікс зменшено пестливий, так? Тобто ик, а історик – це взагалі не зменшено пестливе, це вказує на професію. Тому ось такі завдання, які насправді є, або знайти всі слова є спільнокореневі. Там ліс, наприклад, гора, угорі, гірка, гори, горенько, горювати. Всюди є гор. Так ми бачимо, до прикладу, у нас. Зауважте, треба відрізняти спільнокореневі слова від слів з омонімічними коренями. Омоніми ми вже сьогодні пригадували, що це слова візуально написані, тобто ми бачимо, що вони однаково написані. Так, у словах гора, гори, горювати угорі однаковий корінь гор, однаковий. Але ж ми розуміємо, що гора угорі і гірка – це спільнокореневі від гора. А горе, горенько і горювати, оцей спільний корінь гор, зовсім стосується іншого значення. В цьому і полягає саме тестове завдання, якщо воно вам трапиться зі словотвору. Тобто тут треба дивитися за змістом, чи дійсно воно має один і той самий сенс, так? Зміст, лексичне значення слова. Далі, словотвір – це розділ мовознавства, що вивчає способи та особливості творення похідних слів. Непохідні слова і, відповідно, у нас є похідні слова. Непохідні слова, вони утворені від інших слів, основа складається лише з кореня – небо, літо, тихе. А похідні там вже з'являються, вони утворені від інших слів і можна простежити спосіб їхнього словотворення. Твірне слово – це для того, щоб зрозуміти, чи правильно ви визначили саме корінь слова і чи правильно ви знайшли відповідник цього слова. Далі хочу звернути вашу увагу основні способи словотворення. Теж може бути запитання, яке стосується префіксальним способом утворені всі слова, або префіксально-суфіксальним. Тут нічого складного. Ми бачимо, що префіксальне – це утворене за допомогою суфікс, було слово високий, стало зависокий. За допомогою суфікса був вітер, став вітерець. Або був малий, а став маленький. Да? Суфікс це еньк, оньк. По-перше, вони всі пишуться з м'яким знаком, ми чуємо там правопис такий. Або навпаки може бути суфікс згрубілості. Так? Був там вовк, а став вовчище. Так? Ище, тобто щось таке велике, і оцей суфікс ище, який вказує на ступень цього відозміни певного слова. Префіксально-суфіксальний – це об'єднане, було слово межа, стало безмежний, без префікс, н, н, суфікс, безафіксний, бо префікс, суфікс це все афікси називають ще їх. Тобто просто було перехід, переходити. Складання слів – це ще правило складні слова, написання хліб, медсестра, медична сестра, спеціальний кореспондент, спецкор. До речі, якщо у вас перше слово і друге починаються з однієї тієї самої літери, військ, комат, до прикладу, ми пишемо це слово разом із подвоєнням К, військовий комісаріат або комітет і так далі. Це складні слова, але, звичайно, ось такий спосіб словотворення теж може бути. Тобто, як утворилося нове слово, чи ми додали префікс, чи ми додали суфікс, чи ми з'єднали два слова, чи ми просто одну частину мови перейшли в іншу частину мови. Теж, до речі, тест може стосуватися минуле життя і історичне минуле. В тестах можуть вас запитати, якою частиною є слово минуле? І минуле життя – це життя яке? Минуле, тоді це прикметник. А нам минуле не повернути, минуле – це буде підмет. І тут уже це слово минуле відповідає на питання не яке, а що. І ось цей перехід допомагає нам визначити правильну частину мови. Або, наприклад, є слово два, а є слово двійка. Два – це скільки, а двійка – це що? А двійко, трійко – це числівник збірний, двійко хлопців, трійко хлопців. Тому двійко – лише закінчення «о», але це числівник збірний. А двійка, трійка, четвірка, п'ятірка – це іменники. Іменники, які відповідають на питання «що». Тому ось як утворена одна частина мови переходить в інше, це теж тягне за собою. Взагалі в українській мові все взаємопов'язано, хоча нам здається, що тільки математика, так? Якщо десь там щось опустив, то математика тільки має певний зв'язок. В українській мові так само. Ми вивчили фонетику, але це допомагає нам правильно писати слова. Ми знаємо, як утворилося слово, нам також це допомагає визначити частини мови. Було ліс – це іменник, а став лісний – це вже прикметник. А пролісок – це іменник, але зовсім утворився ще й від префікса і суфікса «ок». Тобто все це утворення наших слів, які тісно взаємопов'язані і можна під певні категорії їх віднести. Далі у нас сполучення ОЕ є у складених словах. Це коли слово складається з двох слів менших, і саме літера ОЕ їх з'єднує. До речі, і наголос найчастіше падає. Ви повертаємось до теми наголосів, до речі, повторюєте, підчитуєте, в нашому телеграм-каналі має бути гайд з наголосів. Якщо його немає, то він обов'язково там з'явиться. Тому в НМТ є три слова: чорнослив, чорнозем і босоніж. Оце три слова, які утворилися від босі ноги, з'єдналися за допомогою літери О. Він називається інтерфікс, бо він знаходиться всередині. Так наголос якраз падає на цю літеру, яка їх з'єднує. Тому, щоб не переплутати, як ми звикли, да, чорнослив, чорнозем, все-таки чорнозем, чорнослив, бо ці слова утворилися від чорна земля, з'єдналися і вийшло чорнозем. Чорна слива, так само чорнослив, і босі ноги босоніж. Тому літера О пишеться, коли з'єднується від прикметника, який закінчується на твердий. Ясноокий, середньовічний, вужоподібний. Але овочесховище. Зорепад, буревій, сталевар пишемо її літеру Е, якщо перша частина слова утворена від іменника з м'якою основою. І, відповідно, якщо у нас слово кінчається на йод, ми й, тобто подовжений приголосний, то ми, відповідно, пишемо літеру Є. Змієподібний, життєлюбний. Отож, на цьому завершуємо наше заняття з лексикології, фразеології і словотвору. Тестові завдання виконуйте, приєднуйтесь, запрошуйте друзів. І будемо рухатися вже у напрямку морфології та більш складних і важливих тем, тому що у нас всього-навсього 10 занять, інформації дуже багато, але всі абсолютно теми, які є в програмі, затвердженій Міністерства освіти і науки України про тестові завдання, абсолютно все-все-все те, що я буду говорити, що ви бачите на слайдах, воно все буде в тестах. Може трапитись, може не трапитись, наприклад, якщо ми говоримо про контекст морфології, то може бути іменник, числівника може не бути, прикметник і так далі. Але всі швиденько моменти, у нас залишається мало часу, ви все одно готувались, у вас все вийде, але основні моменти, можливо, ще варто повторити, особливо тим темам, які варто приділяти більше уваги. Що стосується наголосів фразеологізмів, ми їх просто читаємо. Підчитуйте, підглядайте, повторюйте, тому що вивчити вже не встигнете запам'ятати, а ось підчитати обов'язково треба, щоб не втратити дорогоцінні наші бали. А за фразеологізм хочу нагадати, що ми додаємо аж, можете отримати ви аж 4 бали. Тому на все добре, успіхів у навчанні! До зустрічі!